Доброго ранку, друзі! От зараз буде доволі дивна тема. Ми вам, вас, ми вас навчимо правильно і якісно, що важливо, спати.
Спати.
Ви скажете, ну ранок, енергія, треба прокинутися, а ми про, про сон. Ні, друзі. Насправді, щоб ви якісно відчували себе впродовж цього дня, треба правильно спати. І тоді ви будете сприймати і себе, і світ, і навколишнє середовище адекватно, а не так, як ми.
Ну і, і зараз... І, і зараз багато, ти знаєш, навіть серед моїх знайомих і друзів скаржаться на те, що от особливо під час війни ще більше погіршився сон, тому що через стрес, зрозуміло, впливає і, ну, і десь і робота, і особливо важко тим людям, які інтелектуально працюють.
Ну, іноді буває. Так.
Ну, так, за, за, за статистикою. Ну, і, і ще ми зробили опитування, ми його покажемо так само а, вже під час історії, і ми запросили, давай.
Так, і ми запросили, виявляється, знали ви це чи ні, але є люди спеціальної професії, які займаються діагностуванням порушень сну і лікуванням. Називаються ці люди сомнологи. І сомнологиня, заходьте до нас, це Дар'я Пилипенко, зараз буде нам
До...
Доброго
розказувати, як
Доброго
ранку.
правильно спати.
ранку, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тобто після того, як ви подивитесь цю студію, ви почнете спати.
Тільки не засипайте зараз.
Так, спіть і все.
Ні, ні, дивіться, якщо ви зараз будете засинати під час нашої сьогоднішньої зустрічі, це теж непогано, правда?
Так, звичайно.
Але менше з тим ми активно будемо говорити про цю тему. Ви виспались, до речі.
Е, Я намагаюся контролювати свій сон, так.
В сенсі контролювати.
Тобто у вас, у вас виходить.
А що таке контролювати сон? Сон це, це, це ж стан людини, яка не контролює навколо себе і навколишнє середовище. Це інший стан.
Ні, це ти не контролюєш, напевне.
Як може контролювати себе у стані сну? Ну, що це таке?
Ні, до сну можна себе контролювати.
До сну можна контролювати, у котрій годині лягати, а у котрій прокидатися.
А, до...
От, от давайте ми зараз дуже багато міфів навколо цього, як засинати е, і на що впливає сон.
М.
І ось у вас є табличка «так, ні», і просимо зараз вас відповідати.
Угу, угу, так, добре.
А ви уважно стежте.
А, давай, Люся, влаштуй.
Як вікторина.
Давай.
Отже, е, чи правда, щоб, що, щоб виспатися, треба лягати до опівночі?
Да? Правда або міф? Міф?
Дивимося. Ні?
Ні.
Що це таке?
О, я думала, що правда.
Нас вчили в десятій годині, щоб як зайчики в ліжечку були.
Так, як знаєш.
Ні?
Це дуже популярний міф, мій найулюбленіший.
А чого?
Тому що, як вважається, що потрібно лягати о десятій годині, щоб до опівночі це такий цінний, якісний сон.
Угу.
Насправді це міф.
О, можна пізніше.
Ти диш!
Так, далі.
Фух, що буде далі?
Можна, можна, це дуже індивідуальний параметр.
Угу. Але е, тут, е, я перепрошую, треба уточнення.
Отже, далі. Давай, давай, давай.
Тобто ми має, маємо що на увазі? Не в о котрій ви лягли, а скільки ви проспали за часом?
А, <clears throat> важливо, а, скільки часу ви спите і як швидко засинаєте.
Це, це мається на увазі?
Це два параметри. Чого до опівночі потрібно лягати?
Угу.
Тому що в перших двох циклах сну продукується найбільше гормону сну і такий сон якнайглибший. Однак ці перші два цикли у вас можуть припадати і на другу годину, і на десяту, і на третю.
Угу.
Це в залежності, у котрій ви лягли.
Угу.
Просто такі дослідження роблять в Америці, а в Америці є культура раннього вкладання. Якщо ви будете лягати о десятій, то якраз о першій годині приблизно у вас саме і буде глибока фаза сну.
Угу.
Ми хотіли Цю гру провести дуже е, швиденько, бо це такі, знаєте, так ні або так ні, але все одно має бути пояснення.
Так.
Тут ж чіпляємося за, щоб отримати відповідь.
Угу.
Далі.
Чи правда, що від недосипання збільшується вага?
Правда або ні? Так.
Так, воно і, ви- воно і видно.
Хто з нас погано? Хто з нас погано спить, Люсічка?
Ми вдвох.
Звісно, ти. Тому.
Звичайно, я. А по тобі видно, що ти добре.
Але як виходить, що ти. А, а, я, а я ще гірше. А, що це таке? Як це пояснити?
Це пояснюється тим, що в глибокій фазі сну продукується соматотропін, а він якраз відповідає за транспорт жиру і перенесення його в енергію, е, мишечну масу. Якщо ми не досипаємо, це все відкладається.
Тобто жир відкладається, енергії не прибавляється.
Не прибавляється, так.
Так, далі.
Mm.
Е, чи правда, е, той, хто мало спить, частіше хворіє?
сто відсотків.
Чому так?
Сон та імунітет – це взаємопов'язані речі, така двонаправлена система. Якщо ми мало спимо, у нас теж виробляється найменше цитокінів, е, які відповідають за імунітет.
Угу.
Також це провокує стрес, а стрес провокує зниження імунітету.
Розібралася. І далі. Чи правда, що жорсткий матрац покращує якість сну?
Та потім в синцях прокидайся.
Ні. Я не знаю, я на жорсткому так добре сплю.
Ти не любиш жорстко, щоб...
Так. Угу.
А, ні, тут бачите на увазі, ну що мається на увазі? Це в залежності від того, який у тебе тулуб, скривлений чи ні. А, а хочеться на м'якенькому і так, щоб, так, щоб поверхня приймала твоє тіло, яким воно створено природою.
А давай, слухай, чекай. Ні, почекай, давай хай... Це ти хочеш, щоб приймало чоловіка. <laughs> Скажіть.
Ні, доля правди, звичайно, є.
Так.
Є, о, спасибі.
У нас в Україні полюбляють спати на жорсткому, щоб це вирівнятися.
Угу. Угу.
Однак хребет має фізіологічні прогиби.
Угу.
Якщо буде вигини, якщо буде навіть дуже жорсткий матрас,
О.
Угу.
у вас буде точки тиску, тригерні точки.
Угу.
Ви просто будете не відпочивати, у вас буде спина боліти на ранок.
Угу. Угу. Угу.
А один ранок не поспав, другий, третій, а потім вже тіло призвичаїлося, вже так втомилося не спати, що все одно зайве увійшло в глибоку стадію сну.
Що?
Ну і ну може таке бути?
Та, вже впав і спиш, так?
Чи можна привчити себе на жорсткому спати?
А, не потрібно себе привчати, потрібно, щоб було комфортно.
Питання навіщо, так? Угу.
А, о, важливо.
О, це, це, це важливо.
Комфортно, не комфортно, але все одно є така статистика, друзі, що а, людина проводить третину свого життя у вісні. Ми, сп- ми просипаємо свою третину свого життя.
Ай-яй-яй.
Але це невід'ємна частина з одного боку, тому що цей стан, коли людина на, набирається ресурсу для того, щоб продовжити своє життя далі. Так от, а як сплять українці? Як сплять українці? На чому? А, не, неважливо з ким, скільки?
Скільки? Скільки? З ким то окремо в Дірект будуть писати?
Опитування сніданку, дивіться.